Всім привіт! Це ШоуЯвище, ваша найулюбленіша науково-фантастична передача. Оцими руками я, Космос Волков, перебираю наш культурний простір, відсіюючи кукіль від зерен особливо важливих і цікавих явищ. Особливо важливе явище цього випуску – Галичина. А почати хочеться на мажорній ноті з творчості видатного митця Володимира Івасюка.
Червону руту не шукай вечорами.
«Червона рута» – нині найвідоміша українська естрадна пісня всіх часів, увійшла до двадцятки переможниць першого всесоюзного фестивалю «Пісня 71», де її виконало тріо негаличан – буковинці Володимир Івасюк і Назарій Яремчук та подолянин Василь Зінкевич. І яке ж відношення тоді може мати «Червона рута» до Галичини? А ось таке. У серпні 1971 року режисер Роман Олексів зняв у селищі Яремча музичний фільм «Червона рута». За сюжетом у Верховині, що на Івано-Франківщині, розгортається роман між карпатською дівчиною Оксаною, роль якої виконала ще одна негаличанка Софія Ротару, і молодим шахтарем Борисом, зіграв якого вище згаданий Василь Зінкевич. У фільмі усі свої почуття Оксана і Борис висловлювали піснями, серед яких були «Червона рута» і багато інших пісень Володимира Івасюка. Фільм, що прославив культуру карпатської частини Галичини на весь Совєтський Союз і закарбував в уявленні мільйонів радянських глядачів образ регіону як осередку традиційної української культури і джерела натхнення для сучасних митців. Ось він, галицький слід, так би мовити. Перервемося на музичну паузу.
На світанку боса я йду і додому стежки не знайду.
А вже в роки незалежності Галичина подарувала нам як мінімум два шоу-бізнесові прориви, підтверджуючи свій статус джерела натхнення для сучасної української культури. Перший прорив – львівський гурт «Океан Ельзи», створений в середині 1990-х років. За перші роки свого існування зробився надзвичайно популярним і по сьогодні вважається найуспішнішим українським гуртом. Другий прорив – Руслана і її дикі танці. І хоч саме Wild Dances привезли на Євробачення шматочок Гуцулії і показали людям наші трембіти і справжню дівчину-гуцулку, я насправді під проривом маю на увазі дикі танці. Це несправедливо забутий, проте просто вражаючий альбом Руслани 2003 року, який передував її участі в європейському пісенному конкурсі.
Є прекрасна земля, що летить у зірках на купальських вінках. Як на землю згори подивитись хоч раз, знаю я, знаю я.
До речі, і третя перемога України на Євробаченні також була галицькою. Фронтмен гурту – галичанин, та й назва гурту на честь міста на Івано-Франківщині, тобто на Галичині. А пісня про маму з іменем Стефанія, поширеним саме на заході України. Отак, на перший погляд, може скластися думка, що Галичина про міцну сім'ю, про усталені сімейні цінності, такі, знаєте, традиційні сімейні цінності, я б сказав. Хоча, можливо, я і помиляюся.
Але я за те, щоб сім'я складалася з чоловіка і жінки, щоб народжувалися діти, щоб було продовження роду. Якщо хтось скаже, що він за традиційні сімейні цінності, значить він гомофоб.
А ні, не помиляюся, все чітко і зрозуміло. Пані Ірина, львів'янка, підтверджує примат традиційних сімейних цінностей.
Тобто є багато речей, які ми не можемо зрозуміти, тому що ми люди, а це Бог, який набагато вище за нас.
Наводжу ці висловлювання пані Ірини не для критики, а щоб закарбувати. Галичанка декларує важливість традиційних сімейних цінностей, а також віри і релігії. Недаремно побутує вислів «Свята Галичина». А співачка з Франківщини Фінка не дасть збрехати.
От я коли приїжджаю в Буковель, бачу, що в Яремче в неділю люди йдуть в церкву.
То і тут так само.
Тут так само, да?
Ну, це must have.
Всі набожні прям настільки.
Ну, супер набожні. Супер-пупер мега. Я просто знаю все. Я знаю все. Я знаю службу Божу, я можу прислуговувати. Коли там впасти, коли хреститись, коли що комусь сказати, де взяти. І ти знаєш, і в цьому виховувалося, ми всі виховувалися.
А є ще одна співачка з Галичини, яку точно не можна оминути увагою, хоч вона і має лемське коріння. Але в випадку Христини Соловій нас більше цікавить не її творчість, яка є безумовно приємною і талановитою, а позиція.
Мене з дитинства вчили ненавидіти Русню і все російське.
Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? І що, вам це подобалось? Повна.
Поліція Одещини наклала адміністративний протокол на співачку Христину Соловій за вживання нецензурної лексики під час виступу на фестивалі «Виделка Фест» у Чорноморську.
Третій рік війни Написано у ведучої. А поліція Одещини дур'ю мається. Людину пресує за правду. Ну це нормально? Христина нагадує, що Галичина – це регіон не лише патріотично налаштований, а й з виразними націоналістичними поглядами.
Ми даємо шанс своїм людям стати на сторону українства і відчути себе українцем.
Ми даємо шанс. Ні, ну ви послухайте, хто ці ми? Українці, україномовні українці, українці, які були україномовними до 22-го року чи до 14-го року, а може до 91-го? Хто зна? Дуже небезпечним для суспільства молодої держави є національний шовінізм, думка, що певна категорія населення є більшими українцями, ніж решта. Хоча ще більш небезпечною є втрата своєї національної української ідентичності. Тож, хоч я й не поділяю цінності національного шовінізму, та мені дуже імпонує запал Христини у відстоюванні українського. Безкомпромісно наполягала на утвердженні української культури і ідентичності інша відома галичанка. На жаль, вже понад рік як покійна – Ірина Дмитрівна Фаріон.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай себе назвуть русськими. Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка. То чим ви відрізняєтеся від них? Що ви вперто далі говорите цією мовою? Хочете цією мовою говорити? Сіли на танк, поїхали до Москви. Будете мати там всі умови.
Її висловлювання викликали жваві дискусії, бо частиною українців сприймалися як зарізкі. Проте держава, яка в національному плані 30 років спала летаргічним сном, просто потребує гучного голосу, нехай і радикального, який нестиме свою мудрість у будь-який доступний спосіб.
Орлиці не сповідаються перед гієнами.
Стверджуючи українське в Україні, Галичина протягом всіх років незалежності ціннісно тяжила до формулювання «ми господарі на своїй землі». Дай Боже, звісно, це твердження колись врешті оселиться в свідомості усіх українців.
Ленина свалили. 80 лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры все поделали.
Ага, так, український патріотизм і націоналізм вже давно асоціюють з іменем видатного галичанина Степана Бандери, як всередині країни, так і в країні-агресорі. В Московії Бандеру перетворили на антихриста, антигероя номер один. Його образ настільки демонізували, що, напевне, щоб довести до інфаркта російську пенсіонерку, достатньо підійти до неї на вулиці і тихо на вушко прошепотіти: «Бандера!» І діло в шляпі, все, бабулі нема.
Но на днях в одной из школ Львова силами бывших и нынешних учеников появился музей Степана Бандеры, фигура которого фактически раскалывает Украину на два непримиримых лагеря.
Бандера на стене и, конечно, оружие, как без него на школьном уроке истории. Взрослые националисты помогли майками с символикой УПА.
Тож, зафіналимо. Осередок народної культури, джерело натхнення сучасних творців, традиційні сімейні цінності, Бог і віра, націоналізм і Степан Бандера.
Таке воно виходить потужне галицьке комбо. Біжимо далі. В принципі, в цьому випуску могло би і не бути рубрики «А ми що?», присвяченої уявленням про те чи інше явище в Україні. Але оскільки сьогодні під нашим прицілом не вся Україна, а один з її регіонів, можна легко здогадатися, що про нього існують зовнішні уявлення великої кількості українців, які живуть поза межами Галичини, тому я просто вимушений дати трохи контексту. 25 березня 1999 року при загадкових обставинах загинув український політичний діяч В'ячеслав Чорновіл, проповідник українського національно-визвольного руху 80-х та 90-х років, якого на президентських виборах 91-го року більшістю голосів підтримали три області – Львівська, Івано-Франківська та Тернопільська, тобто Галичина. До речі, патріотично налаштована громадськість вважає його загибель політичним вбивством напередодні майбутніх президентських виборів. Ця трагічна подія змінила політичний ландшафт державі і забезпечила подальшу узурпацію влади в руках олігархічно-політичних кланів зі сходу країни. Всім відомі прізвища – Кучма, Янукович, Коломойський, Тимошенко, Пінчук, Ахметов, Бойко. Ця еліта цуралась слова націоналізм і тяжіла до поміркованої поміркованості. Що приховувалося за цією поміркованістю, стало зрозуміло під час Помаранчевої революції, коли гравці виклали карти на стіл. Серед них був і штучний поділ країни на непримиренні схід і захід. Одні за Європу, інші за Росію, одні за реформи, інші за стабільність. Серцем проєвропейського заходу стала Галичина, де відсоток підтримки Віктора Ющенка був найвищим. Сходу – Донбас. Кожен з двох таборів намагався максимально дискредитувати регіон опонентів. Систематична, але латентна кампанія політиків і їхніх політтехнологів з розколу суспільства успішно перетворила Галичину в очах представників Великого Сходу на регіон маргіналів.
Да ну что говорить, они ж нас не воспринимают, Западная Украина.
Секрет же успіху цієї брудної кампанії ховається в десятиліттях радянської пропаганди, яка зуміла представити Совєтському Союзу Галичину як економічно відсталу і ворожу. Що ж, час для історичної ретроспективи. В кінці 19 століття в колах української національної еліти Галичину почали називати українським П'ємонтом. Ну, по аналогії зі справжнім італійським П'ємонтом, який був центром об'єднання Італії і національного відродження. Як так сталося і що цьому передувало? На ці та багато інших запитань нам допоможе відповісти історія. Вперше про місто Галич згадує готський історик Йордан аж під 290 роком, розповідаючи про битву біля міста Галтіс, тобто Галич.
Історія цього краю сягає своїм корінням сивої давнини. <laughs> Та ні, ні, ми не будемо сягати з вами аж так глибоко і далеко. Давайте так, я за одну хвилину зроблю швидкий короткий історичний екскурс в історію Галичини. Тож 1, 2, 3, погнали! У 981 році внаслідок військового походу на ляхів київський князь Володимир Великий включив Червенські гради, це територія Галичини і Волині, до складу Київської Русі. Окреме Галицьке князівство утворилося 1064 року. 1199 року Волинський князь Роман об'єднав своє князівство з Галицьким, утворивши єдину Галицько-Волинську державу, яка за Данила Галицького у 13 столітті стала королівством. В 14 столітті землі Галичини увійшли до складу королівства Польського, як окреме королівство, автономія якого була позбавлена в 1434 році. Навіть після об'єднання Польщі і Литви у Речі Посполитої Галицькі землі лишалися під владою поляків. Утворення греко-католицької церкви 1596 року розірвало зв'язок православного регіону з Вселенським патріархатом і поставило в підпорядкування папі Римського. Внаслідок першого поділу Польщі 1772 року Галичину включили до складу володінь Габсбургів, що з 1804 року називалася Австрійською імперією. Весна народів 1848-49 років в імперії сприяла пробудженню національної свідомості українського населення Галичини. В кінці 19 століття в колах української національної еліти Галичину починали називати українським П'ємонтом. Фух! Наче за хвилину впорався, правильно? В 19 столітті українські землі були розділені між двома могутніми імперіями – Австро-Угорською та Російською. Хитромудрий лабіринт подій призвів до двох синхронних, проте абсолютно протилежних за змістом жестів монархів. В 1870-х роках російський Олександр III Емським указом заборонив українську мову, а австрійський Франц Йосиф, навпаки, визнав її офіційний статус. В результаті цього галицько-надніпрянські контакти національної еліти особливо активізувалися, і через відсутність національно-мовних обмежень національний рух перекинувся з Наддніпрянщини на Галичину. Основоположником метафори українського П'ємонту є Володимир Антонович, але вона міцно закріпилася за Галичиною після публікації Михайла Грушевського. Він писав: в останнє десятиліття 19 століття Галичина щодо українських земель Росії відіграє роль культурного арсеналу, де створювались і вдосконалювалися засоби національного культурного та політико-громадського відродження українського народу. Та вже зовсім скоро розвинене місто, в якому вирувало культурне життя, зміниться до невпізнаваності. Другу світову війну галичани зустріли одним із перших, перебуваючи в складі Польщі. Восени 1939 року на підставі пакту Молотова-Ріббентропа про розподіл сфер впливу у Східній Європі між Рейхом і Совєтами радянські війська окупували територію Галичини. Розпочалися масові репресії проти місцевого населення.
В тюрмах НКВС на заході України протягом 2 років відбувалися масові вбивства та катування людей. Були організовані 4 масові депортації місцевих у віддалені куточки їхньої необ'ятної родини. Зі столиці Галичини були вислані понад 130 тисяч львів'ян, а це близько третини тогочасного населення міста. Після приходу німецьких військ у місті було створене гетто, крізь яке пройшли близько 138 тисяч євреїв. Майже всі вони загинули, а від довоєнного населення залишилося близько 9%. Місто почали заселяти вихідці зі Східної України та республік Радянського Союзу, насамперед Росії. Протягом першого повоєнного десятиліття чисельність росіян у місті сягнула 35%. Проте населення міста поповнювали і галичани, вихідці з галицьких сіл та містечок, і особливо помітним це стало з другої половини 50-х років. Широкому радянському загалу совєтська пропаганда представила приєднання регіону як щасливе воз'єднання. А щоб переслідувати та знищувати український національно-визвольний рух, створила образ бандерівців, який зображав українських націоналістів як злочинців, фашистів і зрадників. Ось чому тамбовська пенсіонерка так боїться Степана Бандеру.
Ну, знаєш, ну християнство і взагалі традиції, і це все це дуже тісно переплетно. Це і є наша культура. Ми без християнства ну нікуди, бо все підв'язано під свята.
Яке-яке? Християнське і традиційне. Віруючими себе вважає 85% жителів Заходу, що на 20% більше, ніж в центрі, і на 30%, ніж на Сході. В Європейському Союзі цей показник тримається на рівні 55%. Про традиційну сім'ю також говорила Ірина Федишин. А наша вірна подруга статистика вже реально рветься в бій, щоб розповісти, де ж в Україні найтрадиційніші сімейні цінності. Львівська область передостання за кількістю розлучень, а за кількістю позашлюбних дітей всі три галицькі області входять в топ з найменшими показниками. Безумовна цінність і святість сім'ї. Здається мені, йдеться не тільки про шлюб, а про цінності в цілому. В Україні сучасні європейські цінності знаходять найменше підтримки саме серед мешканців Заходу, які натомість 86% голосів обирають традиційні українські цінності з найвищим показником в країні. Християнство, традиції, віра, сім'я, традиційні сімейні цінності, традиційні цінності. Йой, як би нам зараз розплутати цей клубок? Без паніки. Давайте поміркуємо. Що таке християнство? Це традиції. А що таке традиції? Правильно, прояв та спосіб збереження традиційних цінностей. А що таке традиційні цінності? Абсолютно точно, основа традиційної культури. То що ж таке традиційна культура? Правильно, тип культури, що спрямований на збереження та відтворення форм і цінностей попередніх поколінь. А хто є джерелом традиційної культури?
Сам народ! Розумієте, до чого я веду? Добре, можливо, я сам не згадаю, до чого я веду. А, хоча є, згадав. Народна традиційна культура була сформована і існує завдяки народу, в першу чергу завдяки жителям села. На фоні інших регіонів України, які зазнали більшої урбанізації, значно вищою чисельністю сільського населення виділяється захід країни, де співвідношення його до міського становить приблизно 50 на 50. Вуаля! Цей вражаючий регіон з його традиційними звичаями, цінностями зберіг свою ідентичність завдяки селу і його мешканцям. 20 хвилин замало, щоб розібрати таке яскраве і насичене явище, яким в нашій країні є Галичина. Наш короткий огляд показав, що крізь віки, як і протягом років незалежності, Галичина є осередком народної культури і джерелом натхнення для багатьох діячів мистецтв. А внесок регіону у розвиток України під час років радянської окупації і незалежності важко переоцінити. Галичина – це потужний драйвер національної і культурної розбудови України. І прошу зауважити, цю фразу я не списав з підручника, а придумав сам. І на завершення анекдот. 1946 рік, значить, Галичина, ідуть двоє лісом, бачать, дідусь прив'язав москаля до дерева і пиляє пилкою. Питають, та чи пан не має ножа чи сокири? Та пан має і ніж, і сокиру, але пан має час і натхнення. На цій оптимістичній ноті я хочу попрощатися з вами. З вами був Космос Волков. Будь ласка, ставте свої вподобайки, підписуйтеся і до наступної науково-фантастичної передачі. Зустрінемось у шоу «Явище». До побачення!